Понад п'ятдесят творчих робіт у експозиції першої персональної виставки художньої вишивки Христини Дуди, мешканки села Нижня Липиця Рогатинського району, розгорнутої в обласному науково-методичному центрі туризму і культури Прикарпаття. Першими побачили розмаїті вишиванки наші кореспонденти.
Христина Дуда викладає право у Івано-Франківському обласному інституті післядипломної освіти, а найулюбленішим дозвіллям є створення вишиваних виробів. Значну частину експозиції займають вишиті ікони та картини духовного змісту. У час перед празником Вознесіння актуальними є і великодні вироби. Рушники, доріжки, сорочки, блузочки, плаття, пояси в техніках хрестик та бісер милують око і заворожують досконалістю. Христина зростала у творчій сім'ї, вишивала з дитинства, була учасницею багатьох загальних районних і обласних виставок.
Мама Христинки, пані Лідія, є керівником фольклорного колективу села Нижня Липиця. Вона часто співпрацює з нашим центром, привозить свій колектив, вони активні учасники наших фестивалів. І так ми познайомились, завели мову про творчість, про якраз художню вишивку і познайомились з Христиною, з її донькою, яка сьогодні має честь представляти свою першу персональну виставку в Івано-Франківську.
Перша персональна виставка – відповідальна подія у житті кожної майстрині, яка вишиває не перший рік.
Вишивати мене навчила бабуся, коли мені було п'ять років, і першою роботою моєю була картинка, серветка для мами в честь Дня матері. Я її подарувала, і мама до сьогодні зберігає цю роботу, з цього все і почалося. Потім вишивала ікони, вишиті плаття і різноманітні техніки використовувала.
Техніки вишивання Христина обирає відповідно до настрою життєвої ситуації, в якій перебуває саме в той час, коли починає вишивати, або наперед приміряє на дитину чи дорослу людину той виріб, який в результаті творчості і нелегкої, але такої приємної праці має народитись.
Батьки, донечка одні з найбільших, які надихають, підтримують, деколи фінансують, тому що це дороге хобі на сьогоднішній день стає. І їм теж дуже подобається, в них вдома висять багато моїх робіт, з задоволенням вдівають на концерти по святах вишиванки.
Шанувальники художньої вишивки матимуть справжню насолоду від споглядання на вироби, представлені на виставці.